одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та чотири – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили двадцять шість кацапських ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» та п'ять розвідувальних безпілотників оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили три пункти управління, десять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Численні вибухи пролунали у тимчасово окупованих Токмаку та Бердянську на Запоріжжі, а також в Скадовському районі Херсонщини. В тимчасово окупованій Новоолексіївці на Херсонщині склад боєприпасів рашистів детонував до світанку після влучання. В районі Бердянська було ліквідовано рашистського генерал-лейтенанта. У тимчасово окупованому Криму в Джанкойському районі тридцятивосьмирічного контрактника з Татарстану жорстоко побили його ж земляки. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Свердловськ горять ліси, трасу заволокло їдким димом.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Однак деякі загарбники не бажають ставати хорошими росіянами, а намагаються бути дещо розумними і здаються в полон. десятого липня дві тисячі двадцять третього року на Таврійському напрямку в полон здалася рекордна для літнього періоду кількість песиголовців – дев'ятнадцять особин. Водночас українські військові зазначають, що рекордна кількість полонених песиголовців вказує на низький морально-психологічний стан особового складу рашистських окупантів та його демотивацію.